Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про найкращу гру про виживання в зомбі-апокаліпсисі з видом від першої та третьої особи. Звичайно ж, ми про DayZ. Нема бажання ходити навколо, починаємо. Геймплей. Після завантаження бачимо лаунчер гри. Він дуже схожий на той, що ми зустрічали в Армі 3. А якщо ви ще не дивились, огляд на неї є отуточки. В лаунчері ми шукаємо потрібні сервери. Як у всіх іграх від Bohemia Interactive, лаунчер дає змогу обирати сервера на будь-який смак. Також є змога налаштувати профіль, під'єднані модифікації, їх оновлення, видалення чи використання на особистих серверах за бажанням. Сервери, режими. Обираємо сервер на власний смак, а їх існує безліч. Починаючи від ванільних, які офіційні, без модифікацій, так і закінчуючи повністю кастомними, з іншою картою, серверами ком'юніті. З режимів можемо обирати PvE, легкий і більш доброзичливий режим для новачків, PvP, складний та хардкорний, або суміш, де в містах і в полях буде безпечна зона з PvE, а ось на військових базах і червоних зонах вмикатиметься PvP. Є й більша глибина налаштувань різних серверів, де збільшена кількість луту на карті або ж навпаки зменшена. І щоб розібратися зі всіма механіками, ми б радили почати грати на офіційних серверах. Саме так ми й робили. Механік у грі безліч. Розберемо основні з них і почнемо з тих, які дадуть нам змогу вижити. Так як сеттинг апокаліпсис, нам не варто забувати про зомбі, і що краще їх вбивати тихо або обходити. Стелс в грі є, стріляти ж варто буде лише в безпечному місці, де зомбаки не дістануть. Але варто пам'ятати, що на постріли точно збіжиться ціла орда. Їжа. Її можна здобути різними способами, знайти консерви в якомусь ящику або розжитись овочами. І якщо повезе, вони навіть не будуть гнилі. Також можна і вполювати їжу: яловичина, курка, пролітаюча ворона або виловлена вудкою риба. Не варто забувати, що все це треба приготувати. Тут нам допоможе посуд, якщо ми його знайдемо, каструлі, сковорідки. Під них можемо знайти газові походні горілки або зробити багаття і з палок змайструвати двоногу, чи знайти металеву триногу. Готуючи, треба слідкувати за температурою страви, а перед вживанням остудити її. Воду ж варто набирати або з колодязів, або кип'ятити. У кавоварках, чайниках та кружках. Якщо ж вам пощастило, можна обробити їх хлоридними пігулками, які треба шукати неподалік від лікарень. Окрім механік спраги та голоду, є температура, кров та здоров'я. Коли ви зайшли в холодний ставок чи бігаєте вночі у футболці, у вас буде падати температура. Якщо попадете під зливу, буде абсолютно те ж саме, тільки додатково ще й одяг буде мокрим. І його треба висушити біля багаття, а як ні, ви захворієте. Якщо ж навпаки одягнути всі речі з максимально гарною теплоізоляцією в теплу погоду, то у вас буде підніматись температура. Те ж саме станеться, якщо занадто близько стояти біля багаття. Очікувано, правда?
Кров існує різна, так само, як і в житті. У кожного персонажа відрізняється резус-фактор, і треба брати до уваги, що при переливанні треба або знати групу і резус-фактор, або дивитись на таблицю з сумісністю донора та реципієнта. А інакше зараження крові і смерть неминуче. Здоров'я – це параметр, який можна назвати звичним ХП. Якщо під час бійки з зомбі, тваринами чи людьми у вас не почалась кровотеча, то ви все одно з кожним ударом будете втрачати параметр здоров'я. Тут допоможуть аптечки або час, також допоможуть фізіологічний розчин та гарний відпочинок. А ще погіршити здоров'я може і будь-яка хвороба. Їх реалізовано в грі багато. Порізи, обробка їх брудними бинтами, холера, сальмонельоз, грип, переохолодження, хімічне отруєння, яке викликається переїданням сирого м'яса або згорівшого, або якщо вам спаде на думку випити бензину. Ще є гемолітична реакція від неправильного переливання крові, ще є токсичне отруєння, це якщо знаходитесь без протигаза в місці, де осіла токсична хмара. Та куру – хвороба, яка виникає, якщо почати їсти м'ясо інших гравців. Крафт – це дуже важлива механіка в грі, без цього буквально неможливо вижити. Хочеш відкрити консерву – знайди ключ або взаємодій ножем та намагайся відкрити банку. Хочеш обробити рану, а бинти закінчились – зніми балаклаву чи сорочку і поріж на ганчірки. А потім оброби спиртом чи йодом та можна приступати до обробки. Крафту в грі дуже багато, від крафту речей, одягу до побудови цілих баз та аванпостів. Є ножовка по металу і обріз? Зроби короткоствол. Хоча ми це категорично не радимо. Дуже незручна річ. З початковими механіками розібрались, далі заглиблюємось в спорядження. Кожна річ, яку ми можемо носити в грі, окрім якихось окулярів і шоломів, має свою теплоізоляцію. Є літні, є і зимові речі. Це треба враховувати і дивитись перед тим, як вдягатись занадто тепло, бо гіпертермія після бігу погано скажеться на здоров'ї. І як вчила мама, під снігом капелюх краще вдягати. Ну тут ви зорієнтуєтесь. Окрім теплоізоляції, кожен предмет має свою якість, яка з поступовим використанням знижується. Є така градація речей: не зіпсовано, поношено, зіпсовано, сильно зіпсовано та зруйновано. Кожну річ можна відремонтувати до стану поношено, окрім зруйнованих речей. Стан речей впливає на те, чи випадуть предмети з карманів або рюкзака, який сильно зіпсований, на якість теплоізоляції, а якщо це зброя, то там це впливатиме і на якість стрільби, і на те, чи буде клинити зброю чи ні. Тому завжди варто мати при собі швейні набори, чистки для зброї або хоча б армований скотч, яким теж можна лагодити речі. Зброя. Зброя, як і в армії, може кастомізуватись. Богемія зберегла широкі можливості кастомізації і разом з тим спростила все. Наприклад, щось старе на кшталт дробовика двоствольного можна кастомізувати, надівши маскувальну сітку з травою. А ось новішу зброю, наприклад, АР-системи, можна вже кастомізувати краще. Змінити приклад, поставити приціл, глушник, прикріпити на планку ліхтарик і тому подібне.
Коти й кицюньки, можете дякнути нам добрим словом в коментарях або підтримати нас підпискою на Patreon або на спонсорство Ютуба. Сюжет. Дії гри відбуваються у вигаданій пострадянській державі Чорнорусі, жителі якої в результаті якогось катаклізму перетворилися на агресивних зомбі. Наш персонаж повинен вижити у ворожому оточенні. Одночасно з ним на тій же карті діють і інші гравці, кожен з яких має право вбивати персонажів інших гравців, уникати їх або об'єднуватися з ними в групи для спільного виживання та існування. В 2019 році з'явилась доступна для кожного DLC Лівонія. Тут події карта вже відносяться до Литви і натхненні саме нею, але написи на різних будівлях написані польською мовою. Асети зомбі та інші текстури машин військової техніки залишились без змін. І одразу хочемо попередити гравців про основний і великий недолік DayZ. Ця гра про вигадану пострадянську державу, і в ній дуже багато написів на радянський лад. Максимально багато руїн радянських символів, лозунгів, плакатів. І, на жаль, як тоді примусово усюди це робилось, російською. З однієї сторони, приємно бачити, що воно все в руїнах, і те, як правдоподібно бідно люди жили під рукою комунізму, а з іншої не хочеться дивитись і бачити цю язику. Благо українізатор пом'якшує ці кути, а посилання на Дискорд-канал, де можна його завантажити, буде в описі під відео. Також на більшості українських серверів з унікальними та кастомними картами люди з часом підтирають текстури настільки, наскільки це можливо. Але, на великий жаль, не повністю. Моди. Як не дивно, ком'юніті намагається зберегти сеттинг і атмосферу гри, тому максимально дивних модів просто мінімум. Багато гарного спорядження та зброї зроблено під стиль гри. Є й багато кастомних великих карт, взяти, наприклад, Stalker чи якісь інші ігри. Є й багато цікавих систем з прогресією чи поглибленням у крафт. Підсумок. DayZ має дуже зручно зроблений інвентар, крафтову систему управління та загалом доволі гарну оптимізацію. І якщо не враховувати баги рушія, та, як не дивно, тіні. Тіні в грі гарні, але вони дуже навантажують всю систему, бо їх багато, як і багато джерел світла. І від кожного джерела прораховується тінь на кожен предмет. Нам загалом дуже сподобалось грати в DayZ з такою варіативністю серверів та їх величезним вибором. Від стандартних до покращених модами із більш сучасним спорядженням. До серверів, де ти вже можеш відчути себе сталкером, вбиваючи мутантів, чи можеш піти грати в extraction шутер на величезній карті. А можна і піти на PvE сервер і зайнятися звичайною риболовлею. Грати в це весело та цікаво. А коли у вас ціла компанія, то виживання з однієї сторони стає легшим, а з іншої важчим, але від цього не менш цікавим. DayZ в першу чергу варто спробувати фанатам виживання. Карти дійсно великі, а окрім звичайних міст і військових баз, є також бункери з таємними підземними проходами, і засніжені гори, і багато цікавого, про що вам краще дізнатись вже власноруч. Ставимо грі 4 зомбокотика з 5.
До зустрічі в новому відео! Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!